Хочу вам записати відгук щодо протипаразитарної програми. У мене син вже закінчив, давала рівно місяць. Кому цікаво, що саме, пишіть мені в телеграм-канал, посилання в шапці профілю. І що я помітила після протипаразитарки? В нього з'явився апетит. Солодка ми і до цього не їли, і зараз продовжуємо не їсти, лише корисні солодощі, скажімо так. Він їсть фрукти, папайку їсть, лецитин їсть. Дозволяю лише сирок в шоколаді. І то він його зараз почав їсти дуже-дуже мало. На вагах у нас плюс, тому що стояв дуже довго однаково або мінус вага. Це мене також радує. Вже сказала, що він став спокійніший. Те, що я побачила в горщику, мамочки, 2 рази на рік обов'язково. Дитяча антипаразитарка, протипаразитарна програма. Як дорослим, так і дітям. Ви будете шоковані. Настільки у мене син любить чистоту, але те, що там було, ви просто будете шоковані, що там може жити. Це хотіла вам сказати. І ще хотіла сказати, що зараз буду продовжувати годувати його вітамінами, так як осінь, вітамін Д буду давати, омегу дуже важлива, мультивітамінки.